Враження дуже хороші, готова вже до виписки.
До нас звернулася пацієнтка, їй 75 років, вона з Біляївського району з Одеської області до нас приїхала. Пацієнтка з лівобічним гонартрозом четвертої стадії. Пацієнтці проведено ендопротезування лівого колінного суглоба. Раніше вона прооперована вже з правим колінним суглобом. Сьогодні вона готується до виписки, третій день. Скажіть мені, будь ласка, що ви можете сказати після операції, які у вас враження?
Враження дуже хороші, готова вже до виписки.
Як пройшла операція?
Операція хорошо пройшла, дуже увічливий, дуже персонал отличный, персонал заботливый.
Як вам персонал в клініці?
Ну що сказати, вищому уровні.
Ви задоволені? Ну, прекрасно.
Задоволена, якщо я вже на третій день ходю з одною паличкою.
І вже ходите. Добре.
Дуже добре, благодарю вам і всьому колективу за заботу.
І вам дякую за те, що за такий гарний відгук. Ми бажаємо вам гарної дороги додому, щоб вас суглоби не турбували і все у вас було добре.
Так. Спасибо і вам спасибо дуже велике.
Дякую. Дякую.